Бердичів вже відзначив загальноміський випуск одинадцятикласників, звітний концерт випуск учнів музичної школи, дійшла черга випуску художників-початківців міста, вихованців художньої школи.
Щоб ви були творчими людьми і не тільки творчими людьми, щоб ви були добрими майстерність, підхід до роботи, це тяжка праця.
Цей заклад вважається найкращим серед подібних у Житомирській області та далеко за її межами, зазначив присутній на святі міський голова.
Дуже тому що є такі люди, які тільки бачать тільки погане.
Це мистецька перлина України.
Це дуже добре, що є в Бердичеві можливість, що є такі викладачі, є така гарна аура, є можливість розкривати ваші таланти, ваші природні дані і для того, щоб бачити красу, цю красу пропускати через душу, через серце, залишати її для нащадків і прославляти своє місто Бердичів і робити це для майбутніх поколінь.
Чотири роки тому сьогоднішні випускники прийшли до художки, навіть не вміючи тримати у руках пензля, говорить директор школи Микола Яцюк. Сьогодні вони – справжні майстри своєї справи. Їх із гордістю можна назвати професіоналами.
Ви сьогодні перший диплом получаєте після закінчення художньої школи. Ніхто ще в десять, одинадцять, дванадцять років не получає право на працю. А в нас вже є офіційно право на працю. Це ти вже художник, чи то оформлювач, як ти зумієш, як ти попрацюєш тут, як ти зумієш ту живопис зробити, як ти зумієш ту графіку зробити, чеканка по каменю. Це ж прекрасна робота.
Художній школі у дві тисячі дев'ятому році виповнилося тридцять років. Сьогодні тут навчається триста дітей, яким дають путівку в життя всього лише дев'ять викладачів. Але яких, каже Микола Яцюк, три вчителі на випускному вечорі отримали листи подяки за відповідальне ставлення до їхньої роботи. Щодо винуватців свята, то зі стін художки цьогоріч вийшло три класи, а це сорок п'ять дипломованих спеціалістів. Двоє з них отримали грамоти як найкращі учениці закладу. Серед них Аліна Кохановська. Дівчину відзначили не лише вчителі школи, а й представники податкової інспекції за перше місце на міському етапі конкурсу «Податки очима дітей». Урочисто вручали дипломи випускникам директор школи та міський голова. У Тамари Тищук стільки робіт, що вона вже давно перестала їх рахувати. До художки її за руку не вели, пішла з власної волі через великий потяг до малювання.
Пішла до свого першого вчителя, це Анатолія Олександровича, надзвичайно гарна людина, надзвичайно талановитий художник, котрий і, знаєте, це зернятко таке приніс своє серце, коли ти можеш бачити світ набагато яскравішим, коли бачиш якісь барви, коли зупиняєшся і бачиш певний момент, що хочеться намалювати, хочеться зобразити, хочеться донести ще до когось, такий маленький, може непомітний для звичайної людини, але ти бачиш це. Це надзвичайно гарно. Наші вчителі надзвичайно талановиті люди. Це Ірина Броніславівна, моя класна керівничка в художній школі, Микола Сафронович, який надзвичайно Гарно, знаєте, нас навчає. І знаєте, його приказка є: зроби раз по сто, буде дуже просто. <laughs> Це, знаєте, на, на все життя, напевно, запам'ятається. Може, я і не стану художником, може, піду далі по іншій професії. Але те, що принесла художня школа, залишиться назавжди в моєму серці.
Четвертий А – це вже третій випуск викладача художньої школи Ірини Ніколайчук. З кожним роком діти стають все відповідальнішими, розкутішими та активнішими, хоча завжди потребують підказки та підтримки.
Показувати, я, що вони можуть, тому що вони навіть не знають, що вони можуть зробити. Хлопці більше люблять графіку, дівчата більше люблять живопис. М, Масляний живопис ми дуже в цьому році м, сильно е, продвинули вперед, тому що раніше в нас такого не було. Е, На наших роботах видно, що ми ем, трохи професійно, більш професійно почали працювати, ніж ем, колишні роки. В зв'язку тим, напевно, що прогрес, що всі ем, матеріали нові з'явилися, і діти хочуть навчатись чогось нового.
У нас в цьому році, хоч, по-перше, вік учнів чуть нижчий, тому що менше ми з дев'яти років розпочинали, а в цьому році десь буквально одинадцять, десять-одинадцять років закінчиться школу, от, то, можливо, ще дитинство залишилося в них. А я думаю, що з рік-два вони стануть на своє крило і підуть нести в маси свою культуру.
У музеї історії з нагоди свята вчителі розмістили виставку учнівських робіт, що прикрашатиме стіни приміщення цілий місяць. Тут є і живопис, і декоративно-прикладне мистецтво, і графіка. Останній вид найбільше полюбляють хлопці, дівчата схиляються до опису природи, її безмежної краси.
Надзвичайно гарно, спокійно. Висить картина маки, поле, безмежне поле. Вдалечині десь гори видніються і трішки дерев. Надзвичайно гарно, спокійно і щиро.
Можливо, не усі з випускників у майбутньому стануть художниками, але без роботи вони не залишаться, кажуть вчителі. Талант до малювання ніколи безслідно не зникне. Якщо вони навчилися тримати пензля і відтворювати дійсність, якою вони її бачать, це завжди принесе свої плоди.